Всім доброго дня. Зараз я заїхав у село Рунгури. Тут є така кобила Дерешка і має вона двоє лошат. Ця кобила є чиста, чиста Новоолександрійка. Тут номера добре не видко. 17-й, так? 17-го року вона народження. Вона жеребна. Видно, що жеребна. Кобила Новоолександрійка. Може бути на продажу. Кого би цікавило. І є. І це її дочка. Теж. Скажи мені, то вона в тебе народилася, що вже кобила була жеребна, так? От має таку лошицю. Півтора року. Півтора року в середньому, так? Прр, стій. Прр. Ось така є дочка. Дочка цієї кобили. 7 років. Пішов восьмий рік цій кобилі. Кобила Новоолександрійка. Кобила спутана. Аби не виходила за територію. От маємо її дочка, це є півторарічна. Така лошиця. Кобила жеребна по такому одіру простому, по наших конях. Зараз вам покажу ще від цієї кобили ще одну лоша.
Це від цієї кобили, що я вам показував. Це є лошук. Йому зараз на даний 6 місяців. 6 місяців. Це є син Гермеса. От. Дивіться, що йде від Новоолександрійської кобили. І тато Першерон. Він вже замовлений. І він зараз ще пасеться. Вже в стайню заганяєш до стайні.
На зиму є. Вже на ніч.
На ніч. Буде, напевне, такий дереш буде, напевне, ні? Що з такого плану? Гарна голова. Квадратова. Ходи сюди. Іди до мами. Ще це кобилу. Гарна мама. Гарні дає лошата. Оце ми маємо піврічне, а це півторарічна лошиці. Це, якщо я не помиляюсь, то напевне по новоолександрійських жеребцях. А це є по Гермесу. Має гарні, гарні грубі ноги. Отакі є. Такі є коні у Петра Урундура. Має гарний перед, гарно складений лошак.
Коней є зараз дуже багато. Раніше ми їздили і на Східну Україну, і щоб позавозити гарних коней. Зараз вже багато людей навіть до мене дзвонить, що звідти, ну, з Східної України, щоб щось у нас купляли. Помінялося зараз. Що? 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 Але просто далеко їхати, дорога далека, перевіз дорого коштує і не виходить їм брати від нас коні. Така лошичка широка. Що? Що? В загальному вже неодноразово бачив лошата по новоолександрійських конях і по PERCHERONAH, то це виходить гарна середина. Такий лошачок по Гермесу. Ще раз нагадую, лошак замовлений. Ця кобила може бути продажня. Кобила жеребна. Весною має бути з лошам. Пр, пр, мала, пр, пр. Це від неї лошиця. Ч-ч-ч. Що? Що? Ну.
Отакі є коні у Петра. Петро ще має робочі такі коні, це суто кобила. Скажи мені, ти кобилу запрягав? Їздив?
Кобила їй була виділа голову.
А, що вона їздила, так? А, кобила запряжна. Я думав, що вона суто на лошадку. Кобила запряжна, знає роботу. Петро вміє це навчити, має йде. І що кого би цікавило, така кобила. Номер я залишу в описі і в коментарях. Прр, прр, ну, да, прр, прр. Кобила не є в такому фест тілі, бо вона годує лошака. Ну, лошиці буде багато вже здоровіше, яке має, ну, дає хороше потомство, бо лошиці буде за ню, за свою маму здоровіше. І лошак буде такий, то що треба. Ну, такий гудзок. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.